Аукціонний дім Sotheby's провів найуспішніші торги.
$36 million. Christopher's bid, not yours, 5, I'll sell it then.
З молотка продали полотно художника Марка Ротка за 75 мільйонів доларів, а картину Джексона Поллока за 40 мільйонів.
Are you sure? Selling now for $36 million.
Це рекордна сума для робіт американського абстракціоніста.
Christopher's bid, not yours.
Загалом організатори аукціону заробили 375 мільйонів доларів.
Thank you. 24 million 5.
It is just so rare for Jackson Pollock painting on canvas in this quality, on this time period around 50, this painting was early 1951, and this painting to come up, that collectors just don't have a chance.
Ця картина Джексона Поллока настільки рідкісна. У такому стилі художник працював у розквіті свого таланту, і таких творів практично не лишилося. Це рідкість придбати подібний шедевр на торгах.
Go.
Фаворитом торгів творами сучасного мистецтва стала картина американця Марка Ротка "Королівський червоний і синій".
Number one, royal red and blue. $1 million then.
Шедевр придбали за 75 мільйонів доларів, хоча стартова ціна не перевищувала 50 мільйонів.
51, 62,
Серед інших хітів розпродажу була робота Френсіса Бекона "Папа, який кричить", яка знайшла власника за майже 30 мільйонів доларів.
60, 66.
А також "Суїцид" культового представника поп-арту Енді Ворхола.
And I started here,
Цей лот продали за 15 мільйонів в американській валюті.
6, 7. Not yours, Brad. 14 million 5.
Well, our tonight's sale at Sotheby's Contemporary Collection went very, very well.
Це, безперечно, найуспішніший аукціон Сотбіс за всю його довгу 280-річну історію.
We give you some numbers on the background. Our estimate was 277 million, 374.
Ми навіть не розраховували на подібний успіх.
Фахівці аукціонного дому зауважують, нині попит на твори мистецтва шалено зростає. Це лише довели останні торги.